Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Така цікава ситуація. Ніколи досі в Б Ц Н настільки глибоко не залазив. Течія Б Ц Н, біг, причому Б Ц Н такий цікавий на БМПшечці, так? Незрозуміло достеменно, з чого цей електродвигун, але працювало на Б М П, почало бігти з контрольного отвору. А контрольний отвор у нас для того, щоб коли манжета, що, ну, або прокладка, так, ми ще туди не дісталися, що там сальник, манжета або прокладка, припиняє тримати пальне належним чином, то звідси починає бігти солярка. Почала бігти солярка з Б Ц Н, запхали сюди патичечок, і, відповідно, вона побігла у нас в електродвигун. Відкриваємо корпус електродвигуна, і там бачимо ось такі чарівні речі. При цьому Б Ц Н сам продовжував працювати. Так? Бо ж, ну, пальне у нас ізолятор без певної кількості води, і цей двигун примудрився не закоротити і відпрацювати якусь кількість часу. Зараз все це перебираємо, розбираємо, дефектуємо, відновлюємо, і все у нас гарненько буде з Божою та людською поміччю працювати. Ота ціка-, цікавинка така. Ну, очевидно, механізм аналогічний редуктору підігрівача Б М П. Так? Той же приблизно електродвигун, сальники якісь і подібні проблеми. Я ж кажу, редуктори перебирали, а оце перебираємо Б Ц Н. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.